Міномет, як здоя складна, тобто це він не з автоматом ходити, а безпосередньо там трошки треба та, вчитися. Дійсності складно. Нівіше 0,59. Приціл 532. Не готовий. Не готовий. Остріл. Спочатку була е, теорія. Тобто після цього було навчання, мається вже, е, на увазі вже безпосередньо з мінометами. Навчали нас все поступово, по обрахунку, як це все правильно вичислювати, як це все правильно робити. Безпосередньо ми вже на третій день трошки зрозуміли суд. Взагалі сподобалось, як це все робиться. Спробували взагалі. Ну, Іменно постріли. Хочеться стріляти. Постріл! Остріл! Я в розрахунку заряджаючий, але тобто, за ці всі дні, ну, тобто, ми з хлопцями завжди обговорювали, і пан підполковник нам розказував. Тобто, я можу бути як обчислювач, як командир. Переважно просто в мене. Дві вещі освіти і переважно я всього. Хто не дружить з математикою, то міну мене для нього є. Найскладніше це було зрозуміти от суть похибок, коли віхи так, чи там інші додавати, віднімати, от це було найскладніше, але потім ми вже зрозуміли все, як, в чому ми популялися, тобто все було добре.